І почнемо з найгучніших новин. На початку тижня російський диктатор припхався до Маріуполя. Цей ужас, летящий на крилях ночі, буквально прилетів на вертольоті затемна. Об'їхав ніби як декілька районів, оглянув розбитий ПДТУ, філармонію та будинки. Швиденько пробігся по узбережжю, подивився на зруйнований театр. Загалом маніяк просто захотів оглянути місця злочинів своїх рабів. Та дуже мужньо і по-лідерськи за пару годин звідти змився. Якийсь чоловік, каже будівельник, відзвітував Путіну, що, бачите, зі сторони російського наступу жодної дірочки в будинках, а отам добили ЗСУ, там жах, не жаліли ні поранених, ні мертвих.
Даже трупы минировали, чтобы их не убирали. Значит, вот здесь вот, да, жили беженцы, в одной комнате я своими глазами видел. Значит, в одной комнате операции, в другой больные, в третьей, значит, люди, которые здесь живут. А даже все медицинские приборы и оборудование, все было заминировано.
Але ж почекайте, росіяни оточили Маріуполь в кільце, били з реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків, з моря, бомбили місто з літаків. То про яке з нашої сторони дома не розбиті може йти мова? А про яке відновлення йдеться? Той самий будівельник показував головному злочинцю Росії презентацію з реконструкціями. Тепер уважно. Зліва зруйнований рашистами драмтеатр, а праворуч ніби як уже відбудований. І все одно, що це філармонія, яка і була вцілілою, і взагалі в іншій частині міста. Її покажуть на наступному слайді з іншої сторони, теж як відновлено. Добре, а інші покращення? Замість сучасного пішохідного фонтану на драмі вони поставили незрозумілу миску з форсунками, як в радянські часи. Думаєте, той, що був раніше, розбомбили? Ні, росіяни розібрали і вкрали. Фонтан. Рашистам дуже незвично на нашій землі, тому вони перетворюють все на російські болота. Оце котловани від знесених будинків, туди стікає усе від підземних струмків та зі знищеного водопроводу. А проспект Металургів взагалі потонув у фекаліях, бо каналізацію викачали просто на площу Кірова. Уже минув майже рік від повної окупації, але освободітелі так нічого й не полагодили. Та питання виникнуть в людини, яка ще ладна думати. Та чи властиво це тим, хто радів візиту Путіна? Дехто радо пускав диктатора до квартир, які так люб'язно подарувала їм Росія. Люди ж ніколи не бачили такої розкоші.
Вот наша квартира, которую посетил Владимир Владимирович Путин. Проходил буквально вот до кухни, осмотрел, а в комнату не стал проходить.
Это все вот.
Угу. Ну что? И сколько здесь комнат у вас?
Три.
Три?
Да было три и дали три.
Да, тепло, комфортно, места всем хватает. Живем и радуемся.
А хтось підбігав до Путіна і дякував за побєду. За побєду над здоровим глуздом, майбутнім, за побєду над життям, напевно.
Я говорю, спасибо вам за победу. Вам держаться, дай Бог здоровья.
И вам,
вам счастья.
Да, мы только молимся за вас.
Мы за вас молимся. Мы дождались.
Дождались. Як мило. Оцю жінку, яка особисто дочекалася, звуть Ірина Волосатова. Під час приїзду російського президента їй було весело, а тепер каже, щось не дуже. Страшно на вулицю виходити, бо злі укропи погрожують розправою.
Не знаю пока, как реагировать, потому что у меня ребенок, у меня пожилой отец. Ну, я как бы не боюсь, потому что мне нечего бояться, вот априори. Вот, а вот за нее, да. Я сегодня в РУВД позвонила, номер тот, с которого мне звонили, они взяли. Вот, но сказали, что типа не переживайте, потому что такое бывает периодически часто, они начинают прозванивать. Я догадывалась, что оно будет в этом русле, потому что, к сожалению, укропы по-другому не могут действовать. Вот.
І кара скоро наздожене кожного сепаратиста та загарбника, бо ми вже близько. Про це свідчить і нова бавовна в Маріуполі. Сили спротиву повідомляють, знову чутно вибухи. Чати оживилися, окупанти підняли авіацію. Пропагандисти пишуть, працює ППО. А ще нещодавно це був просто будівельний кран, який впав під час розмінування і преодолел звуковой предел. А потім у них очерет горів, а ми ж очерет мінували, ото воно і бахкає. Та все це не так забавно, як новий шлак від голови Бананової республіки Пушиліна. Нещодавно він заявив, що в Маріуполі нині живе 280 тисяч людей. Каже, як неочікувано люди так швидко повертаються до міста. Дійсно несподіванка, особливо факт, що повертаються ті, хто в місті ніколи й не жив. Як от російські відбудовники. Їхній одяг, оці шкарпетки поверх спортивок, мова та зовнішність не властиві нашому регіону. Тому справжнім маріупольцям очевидно, що хтось тут трошки прибріхує. Що ж, такі події зі справжнього театру абсурду відбувалися в Маріуполі цього тижня. Залишайтеся з ТВ7, аби побачити ще більше цікавого.